Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено огляду частини сервізу, який я хочу зібрати. Я вже вам в одному з своїх відео говорила, що я започатковую серію відео для огляду сервізів, які я збираю та які хочу мати в своїй колекції. І ось сьогодні чергове відео присвячено цій темі. Ось ви маєте один, ви на огляді ви бачите один із предметів чайного сервізу. У мене є їх декілька. Тобто частина сервізу я би хотіла зібрати повністю. І так, ось такий молочник, вершківник. Це ручний розпис, в досить гарному стані. Бачимо білосніжний фарфор, чудова глазурь, ручний розпис зелено-червоних чорних кольорах з підрисовкою золотом. Це Довбиш, Довбиський фарфоровий завод, восьма група складності, перший сорт, і судячи із клейма, хоча таке клеймо і ставилося з кінця 50-х, однак це початок 60-х років. Цей виріб виконаний був на Довбиському фарфоровому заводі. Ось такий вершківник ми бачимо. В одному з відео я вже вам показувала, в даний сервіз входить ось такий сухарниця, цукерниця, або вазочка для печива, або капельник, як підставка під самовар, для збору капель. Вона досить таки величенька. Те ж саме бачимо клеймо, перший сорт, восьма група складності. Червоне клеймо, початок 60-х років. Також у мене є до нього ось така чудова цукерничка, також дуже в гарному збереженні. Бачимо, не позолота, не витерта, збережена добре, як на самій кришечці, так і по верхньому обідку самої цукернички. Те ж саме клеймо, перший сорт, восьма група складності. Ось такі три предмета. У мене немає жодної чайної пари. І, до речі, хочу сказати, що я не бачила її ні в кого на оглядах. Було б дуже цікаво подивитися, яке блюдце йде, як виконана ця чайна пара, чи по всій формі малюнок, так як, наприклад, ось на цій сухарниці, чи тільки з одного боку. Досить було б цікаво побачити. Однак, дивіться, у мене є ще ось такий вершківник. Бачите, я його, скажу відверто, придбала для того, щоб продати і взамін купити щось інше, оскільки він також в дуже гарному стані. Однак, коли я прийшла додому, роздивилася, то прийшла до висновку. Ось так я поставлю їх разом, щоб можна було добре роздивлятися. Ось ці предмети виконані на формі, якщо я не помиляюся, Леся. Ось цукорничка, вершківник і <clears throat> сухарниця. Оцю форму мені не вдалося з'ясувати, яку назву вона носила на Довбиському фарфоровому заводі. Ви бачите, що вони різняться. Тут більш витягнута ручка, так от, а це доверху. Ручка ось тягнеться доверху більше. Ця ж на рівні безпосередньо самої ширини даного виробу і більш видовжена. І я вирішила залишити даний предмет своєї колекції в зв'язку з тим, що форми різні. Також я ще відшукала один в один з малюнків виріб даного підприємства, виконаний ще на іншій формі. Вона така більш схожа, гостренька така ручка, більш на витягнутий трикутник, більш схожа на форму номер 39. Но ще раз кажу, в жодному із оглядів я не бачила чайної пари. Тому ось така моя, як кажуть, хотілка з'явилася. Хочу зібрати весь сервіз. Якщо в когось є бажання продати чайник або хоча б одну чайну пару, я буду вам вдячна. Звичайно, за адекватну ціну. Космічні, астрономічні ціни я платити бажання не маю, тому що купую досить таки багато, і в мене є більш бажані речі, які б я хотіла придбати в свою колекцію якнайшвидше. Також у мене є декілька виробів даного підприємства, я вам зараз покажу, вони одиничні, це вершківники. От я би також хотіла придбати, однак <laughs> для збору їх мені ще дуже-дуже багато часу знадобиться, оскільки ось такий вершківник, знову ж таки ручний розпис. Бачите, є бажання мені купити вироби В пару до нього так ось такий ще чудовий вершківник даного підприємства з полуничкою. Бачите, яка красива полуниця. Форма цікава. До речі, ось саме ось такою формою, на такій формі була виконана ось третє з таким же малюнком. Ось третій із сервізів, який я перед цим демонструвала. От і все на сьогодні. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте, поставте вподобайку, пишіть коментарі, мені буде дуже і дуже приємно їх читати. Всім миру, щастя та добра та до нових зустрічей на моєму каналі.